Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Vidmak Василь. Що вам треба змінити на наступній неділі? Вас буде на наступній неділі чекати адреналін, ентузіазм, амбіції, виклики, перевірка своєї переваги і ефективне подолання перешкод. І з гумором. <laughs> Вам прийдеться долати перешкоди з гумором. Обов'язково. Також сімка жезлів говорить, що ви будете відбиватися, але вже бачите, як на жезлах квіточки ростуть, що не дуже сильно. Тобто смішно відбиватися будете від усіх перешкод. Так, також дев'ятка пентаклів, це говорить про магію, це говорить про гроші. Тут може бути мова про магічні способності, які потрібно розвивати, щастя, успіх, впевненість, достаток. Може говорити також про це самодостатність. Також про магічні, це якщо ви рішуче підете до цього, ваші сили збільшаться, якщо ви наблизитеся до природи. Взаємодія з природою та прагнення до землі дійсно одуховлює вас. Це якщо стосується магії, це для таких дів. Наприклад, діва може цим зайнятися, знак зодіаку дім для таких земельних знаків. От. Від землі вони набираються енергії. Але дуже часто ця карта говорить про фінанси, дев'ятка пентаклів часто говорить про надходження фінансів. Після такої адреналіну, ентузіазму і ефективне подолання перешкод вас чекають фінанси. Дуже класні фінанси, вас чекає дуже класна карта на ваше майбутнє. Але якщо ви дійсно задумувалися про магічні якісь здібності, то запам'ятайте, вам силу надає природа та земля. Користуйтеся цим. Друзі, не забуваємо про підписки, це дуже важливо для розвитку українського контенту. Всім дуже вдячний. До наступної зустрічі.